Друзі, привіт! 9 листопада сьогодні. З вами знову Валерій Клочок. Сьогодні вже традиційно вечірній огляд обов'язково вам підготував. І розпочну це повідомлення з того, що готується офіційна зустріч Дональда Трампа та президента України Володимира Зеленського, обраного президента США і чинного президента України. Це офіційно підтвердив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Дату він не називає, але каже, що так. Контакти є, встановлені, проводиться технічна робота щодо підготовки цієї зустрічі. Про це та про інші важливі події другої половини дня 9 листопада зараз вам готовий розповісти, тому, будь ласка, хто не долучився до каналу, долучайтеся. Тут у нас цікаво. Ну, я буду принаймні спробувати, пробувати, намагатися докладати максимально зусиль для цього. Але розпочну з іншої дещо новини, з історії чергового удару по території Росії. Ми хоча завдаємо не так багато останнім часом ударів по російській території, хотілося б, звісно, більше, але у ніч проти 9 листопада дрони СБУ, ГУР, загалом ЗСУ, українські дрони, ну, як пишуть видання, невідомі, атакували Тульську область. Під ударом опинився хімкомбінат у місті Алексін. Туди прилетіло щонайменше з десяток дронів. Комбінат дуже важливий, він входить до корпорації «Ростех» і виробляє боєприпаси, порох і матеріали для російського ВПК. Чому це так важливо? Згаданий мною Андрій Сибіга сьогодні, проводячи прес-конференцію, сказав, що якщо Захід не докладеться серйозно до санкційної політики проти Росії, то наступного року російський ВПК зможе виготовляти снарядів на 30% більше, аніж усі європейські країни разом взяті. Звісно, Європа не дуже переймається з цього приводу. До прикладу, візит Бореля, який вам сьогодні анонсував вранці, розповідав про нього, це високий дипломатичний представник, мене, чесно кажучи, розчарував. І коли я підтримую політика впродовж певного періоду, тому що він робить правильні заяви, то я про це говоритиму. Але коли він говорить дурниці, також буду про це говорити. Ну, зокрема, Борель сказав, що ми знаємо, що північно-корейські війська в Україні, ми будемо на це реагувати, ми будемо санкційно тиснути на КНДР. Ну, це, чесно кажучи, маячня повна. Санкційно тиснути на КНДР, на Іран нереально. Це неможливо. Ці країни знаходяться під санкціями вже не один десяток років. Потрібно абсолютно інші дії. Тиск санкційний має бути не на Іран, а на Китай, який постачає туди товари. Тому такі заяви – це повна дурня. І коли Сибіга каже, що треба дійсно, щоб Європа звернула на це увагу, то треба думати, яким чином справді зменшити спроможності Росії, Північної Кореї в тому числі, менше виробляти снарядів, і санкційна політика тут не завжди спрацює ефективно. Тут конкретно потрібне застосування сили. Для цього передайте нам більше далекобійної зброї, щоб ми знищували російський ВПК на його території. Іншого виходу нема, Путін не розуміє іншої мови. І шкода, що на завершення своєї каденції Борель робить такі заяви. Ну так само, як дуже багато непривабливих рішень, м'яко кажучи, непривабливих, ухвалила адміністрація Джозефа Байдена.
На тлі цих всіх подій зараз у ЗМІ з'являється дуже багато нових повідомлень про різного роду мирні плани. Маю на увазі події, які сталися і в Сполучених Штатах Америки. З обранням нового президента США нам відкривається вікно можливостей, але яке воно буде, ми поки що не знаємо. Одна із таких заяв сьогодні знову пролунала. Але, як сьогодні повідомляє Центр протидії дезінформації, нас просять дуже обережно відноситися до всіх цих мирних ініціатив, тому що це не остаточні варіанти, і, по-друге, вони можуть бути фейковими і працювати на користь Росії. Це абсолютно зрозуміло, тому я кожного разу вам говорю, що це ніякі не остаточні варіанти. Втім, коли якісь ідеї лунають безпосередньо від людей Трампа і за ними стоять конкретні персони, ну то це верифікована інформація. Радник Трампа Брайан Ланза, а це навіть старший радник Трампа, повідомив про те, що повернення Криму під контроль України є нереалістичним. Ну, таку ж саму ідею говорив свого часу Ілон Маск, який зараз є правою рукою Трампа. Тому Київ, каже Ланза, має зосередитись на мирі, а не на територіях. Тому що справді для Трампа головне завдання – це мир. І він його може досягати різними шляхами, в тому числі за рахунок інтересів України. Цього не можна виключати. Ланза говорить, що повернення Криму нереалістичне і не є метою Сполучених Штатів. Про це говорив і Трамп. Він не прямо про це сказав, але сказав, що для нього важливо припинити війни в усьому світі. Але як він це робитиме? Це будуть різні варіанти. Пряма мова Ланза. Якщо президент Зеленський сідає за стіл і каже, ну ми можемо мати мир лише якщо у нас буде Крим. Він показує нам, що він несерйозний. Крим пропав. Це він має на увазі можливий діалог Дональда Трампа і президента України Володимира Зеленського у випадку їхньої зустрічі, про що, власне, каже Андрій Сибіга про організацію такої зустрічі, тому вже наперед посилають в Україну відповідні сигнали. Також Ланза наголосив, що він надзвичайно поважає український народ, назвавши його серцем лева, але зауважив, що пріоритетом Сполучених Штатів Америки є мир і припинення вбивства. Про припинення вбивств писав у себе в мережі X Ілон Маск. Я вам вранці розповідав про його останній пост, де він, власне, говорив про план, який з'явився в ЗМІ, публікували його в The Guardian, передбачає демілітаризовану зону вздовж 1200 кілометрів. Вивести туди треба, на їхню думку, війська британські, європейські, щоб вони там охороняли ці території від можливого удару з боку Росії, і Україна отримає багато зброї. А про території, які ми не контролюватимемо, то ми, певне, маємо не забути, як мінімум, да, або відтермінувати у довгостроковій перспективі питання їхнього повернення, можливо, після смерті Путіна. Але не всі друзі у Трампа такої позиції. Там зараз триває дискусія. Справа в тому, що ще у серпні місяці у ЗМІ з'явився план Помпео. Майк Помпео – це колишній держсекретар США часів Трампа і очільник ЦРУ часів Трампа. Дуже потужна фігура політична у команді Трампа, і він претендує бути чи, можливо, радником з нацбезпеки, чи, можливо, знову держсекретарем США.
Можливо, і зовсім не буде в команді. Але поки що він залишається впливовим республіканцем. Так от, на відміну від слабкостей Байдена, як тоді писала преса західна, Трамп може відновити мир завдяки силі, і справді такий варіант не можна виключати. Що, власне, пропонує Помпео? Ну, це зовсім не ті пропозиції, які говорить радник Трампа Брайан Ланза. Зокрема, на думку Помпео, потрібно вивільнити енергетичний потенціал США. Про це говорив Дональд Трамп свого часу, коли сказав, що я відкрию всі нафтові скважини і заллю нафтою весь світ. Але для мене завжди було застереженням те, як буде Америка вибудовувати тоді відносини з Саудівською Аравією, тому що Саудівська Аравія живе виключно за рахунок видобутку нафти, так само, як і Росія. Тому що на Росії немає ніякого більше джерела надходжень до бюджету, так само і в Саудівській Аравії. Нині ситуація в нафтовій галузі в світі дуже складна. Росія серйозно демпінгує ціни, саудитам це вкрай не подобається. Але у саудитів класні відносини з Трампом. Трамп коло свого часу за період своєї першої каденції мав туди шикарний візит, державний, його там помпезно приймали. Тому говорить Помпео, що потрібно відновити зв'язки Саудівської Аравії, які просіли дещо за часів Байдена, але не сильно. Байден теж мав нормальні контакти з саудитами. Також відновити відносини з Ізраїлем, щоб разом працювати проти Ірану. Проти Ірану Трамп налаштований, принаймні на словах. На думку Помпео, це стабілізує Близький Схід, полегшить кризу в Газі, дозволить саудитам разом з американцями витіснити Росію зі світового енергетичного ринку. Ціль дуже амбітна, але її досягти буде вкрай складно, і вона в перспективі в часовому проміжку доволі-доволі розтягнута буде. Наступний крок, який Помпео пропонує, застосувати проти Росії реальні санкції. Тут не корелюється з позицією Трампа, який сказав, що санкції взагалі скасує. Це він говорив до виборів ще у виданні Bloomberg у липні місяці, якщо не помиляюся, було велике програмове його інтерв'ю цьому виданню. Як буде нині себе поводити Трамп? Очікуємо. Наступне – надати поштовх американській оборонній промисловості, зважаючи на те, що багато республіканців володіють саме заводами в США, які виготовляють зброю, то це справді дуже серйозний крок, який може посилити взагалі всю американську економіку. Я думаю, для Трампа це буде цікаво. Але тут тепер питання. Для Трампа цікавіше буде продовжувати війну, для того, щоб більше продавати зброю, чи просто будуть працювати на накопичення на склади. Я думаю, що моє переконання, контрактів досить буде навіть за умов припинення війни Росії проти України, тому що вже багато складів виснажилося. Враховуючи те, що Європа дуже слабка, то Європа буде купувати ці снаряди, вона буде вимушена це робити через можливу російську агресію. Тому цей пункт абсолютно реалістичний. Наступне. Також вони повинні не дозволяти Китаю наздоганяти і переганяти Америку. Тут особливі відносини з Китаєм. Трамп сказав, що буде якась інша віха, але якщо не санкції, то що? Лише мита.
Це може бути і економіку Індії, перепрошую, не Індії, а Китаю можна підірвати. Чому згадую Індію? Тому що Індія – це противага Китаю, розвиваючи Індію, ви суттєво послабите саме Китай. Але Китай налаштований домінувати на азійському континенті, він може цього домагатися різними способами, в тому числі і військовим. Але такий пункт у Помпео є. Далі. Помпео пропонує реанімувати НАТО. Членські внески мають зрости до 3% ВВП усіх країн. Ну, як лише для Європейського Союзу це означатиме, що Європейський Союз буде витрачати до 600 мільярдів євро щороку. Це дуже велика цифра. Це приблизно така сама цифра, як Сполучені Штати Америки витрачають на свою власну оборонку в номінальному виразі. Також Помпео пропонує створення програми ленд-лізу для України на 500 мільярдів доларів. До України зброя приїздить, але за неї має заплатити Україна. Колись давно, точніше, перепрошую, в майбутньому, так як то було після ленд-лізу Другої світової війни, коли там розраховувались країни ще до початку і на початку 2000-х років. Ну і також Помпео пропонує скасувати усі обмеження на зброю, яка передається до України, щоб Україна могла знищувати російські об'єкти. Дуже амбітний план, як на мене, ну супер ідеальний. Я навіть не маю що додати, окрім нашого членства в НАТО, але чи він буде реалізований, цього також поки що ніхто не знає. Тому заяви радника Трампа Брайана Ланзи про те, що там ми повинні забути про Крим, це поки що лише заяви. В той же час партнери Сполучених Штатів Америки у Європі, Олаф Шольц, канцлер Німеччини, говорить сьогодні, що жодних переговорів щодо війни в Україні без участі України не може бути. Таке він робив і раніше, маю на увазі такі заяви. На жаль, питання далі не рухається, Німеччина дуже обережна, хоча вони нам, наголошую і наголошуватиму і надалі, допомагають дуже багато, і програма підтримки звужуватися вона не буде. І на завершення, друзі, ще кілька цікавих новин, які, я думаю, варто вам знати. Сполучені Штати Америки надішлють Україні понад 500 ракет-перехоплювачів. Ці ракети для систем протиповітряної оборони «Петріот» і «Насамс». Скільки цих ракет загалом до потреби? Небагато. Ми ними зможемо закрити наші потреби для захисту неба до кінця поточного року. А потім знову потрібні будуть ці ракети. Тому ракет багато не буває. Чим більше буде їх виготовлено загалом у світі, тим більші шанси встояти перед будь-якою можливою агресією і навіть не допустити її. Тому роботи для ВПК американського буде в будь-якому випадку багато, чи то за умов війни, чи то навіть за умов мирного часу. Також є приємна новина для усіх військовозобов'язаних чоловіків в Україні, які оформлюють відстрочки. З 9 листопада у додатку «Резерв» з'явилась можливість оформити відстрочку від мобілізації онлайн. Вона доступна сьогодні для людей з інвалідністю, які мають актуальне пенсійне посвідчення по інвалідності, а також для студентів, аспірантів, докторантів, які здобувають освіту у послідовному порядку.
Далі ви вже знаєте, хто здобував освіту і хто має право на відстрочку, тобто для цього ходити до військкомату не потрібно. Це, ну, насправді дуже-дуже добре. Далі обіцяють такі ж самі відстрочки для батьків багатодітних, які мають від трьох неповнолітніх дітей в одному шлюбі. Зараз ця версія знаходиться на бета-тестуванні. Я думаю, що її дуже скоро запустять. І також ще на завершення, ну, дві, але цікаві новини зі Сполучених Штатів Америки. Байден в середу зустрінеться з Дональдом Трампом у Білому домі, щоб обговорити процес передачі влади. І також відомо, що Камала Гарріс може отримати нову посаду після поразки на президентських виборах. Вона може стати суддею Верховного суду США. І демократи зараз зацікавлені в тому, щоб вона саме була таким суддею. Для цього просто Байдену потрібно зробити подання до Конгресу. І зважаючи на те, що в Сенаті більшість, то Сенат може зараз підтримати її кандидатуру. Але чи це буде? Поки що не знаю. Друзі, на цю хвилину всі новини. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. Також прошу вас, друзі, доєднатися до збору для 66-ї бригади, традиційно нашої підшефної бригади, яка виконує свої святі обов'язки, захищаючи нас від ворога на Лиманському напрямку. Там знову є необхідність відремонтувати автомобіль, купити повербанки і інверторний генератор. Сума збору невелика, біля 80 тисяч. Якщо бути точним, то точно 80 тисяч. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!